Моє я вітаю ваше я і всіх. Нещодавно у нас була дуже велика, дуже красива подія. Це день народження, ваше день народження, день народження майстра. І у нас було прям цілий місяць вікно можливостей. І багато взагалі у нас таких можливостей. Я хочу прям поговорити стосовно можливостей на день народження і взагалі стосовно дня народження. Бо це не тільки позиція святкування, а ще і з точки зору переходу. Тому що день народження – це такий, з однієї сторони, може так сказати, смерть старого, але народження нового. І як, як в цьому може допомагати атмопрактики?
Угу.
Чи можемо ми дарувати атмопрактики як певний такий дар? От такі можливості, як у нас були вікна можливості. І я б спочатку хотіла б, напевно, поговорити, що от про це, про, про день народження, що з однієї сторони це, напевно, смерть старої, старої версії, бо часто прям відчувають люди за пару днів до дня народження, що прям щось піднімається в них, якісь програми чи піднімаються, якісь стани. І о, багато стосовно цього слуху, слухів ходять. Хочу, хочемо тут трішечки прояснити з атмологічної лінзи сприйняття.
Так, дійсно, дата народження – це дата входження в життя. Є дата входження в матрицю, це дата запліднення. У нас немає такої культури, а в Індії, наприклад, є. Ну, там, в принципі, вважається, що статевий акт – це священний акт, і якби його запам'ятовують, да, як, як там в них порадять. І тому дата зачаття – це дата заходу, входу в матрицю, а дата народження – дата входження в життя. І тому, наприклад, коли ми працюємо з якоюсь душею там в полі, і вона являється якимось родичем клієнта чи ще щось, і ми працюємо з неупокоєними, невідпущеними, то у нас прям так на моніторах і з'являється інформація, що в матрицю зайшов тоді-то, вийшов тоді-то, а із матриці не вийшов. Ну, тобто це значить, що світ Бардо душа не покинула, а залишилась десь в астральному світі, в раї чи в аду. Тому що ми заходимо в життя через світ Наві. Тобто ми отримуємо прямо оболонку, каузальну, будхіа, цю будхіальну, каузальну, ментальну. Ми отримуємо чотирьохмірне тіло на одне втілення. Це наше фізичне тіло, яке буде повністю потім сформоване, енергетичне тіло, емоційне тіло і тіло ментальне. Це чотирьохмірне тіло. І коли ми помираємо, наша душа повинна розкрити крила, це фенікс такий, да, всі ці оболонки спалити, потрапити в місце сонця, як це називали славяни. Майкл Ньютон, про якого я часто розказую в книгі «Життя між життями», описує це місце. Ми згадуємо себе і готуємося до наступного втілення. Може, там зустрічаємося зі своїми вчителями, своїми вищими аспектами, там, там ну, все дуже-дуже чітко це все описується. Так я до чого йду? Що можна не вийти із матриці. І тому дата народження, і як і дата смерті, вони вважаються сакральними. І якщо ми беремо дату народження, то це вхід. А ми знаємо, як війшов, так і будеш жити. І дійсно, навіть у сучасній психології є знання про так звану пренатальні матриці Грофа, вони ще називаються по автору, який дослідив, що від зачаття до відділення вже від пуповини і перехід в автономне функціонування формується людина і її свідомість по певним етапам, по певним матрицям. І від того, як вони сформовані, буде сформована така ландшафтна доріжка всього твого життя. Тобто ніби форматується диск. В залежності від того, що з тобою там було в тому періоді, а це дев'ять місяців вагітності, і це перша матриця, друга матриця – це схватки, третя матриця – проходження по родовому каналу, і четверта матриця, коли тебе вже відрізали, вона від декількох годин до пару днів, коли ти вже сам дихаєш, сам Ж К Т запускаєш, сам їси, тобто вже підключаєшся від материнської системи до системи життя до Гаї. І тому оцей відформатований вхід – це такий портал матриця, око, яке весь час задає твоєму життю певну канву. Приведу приклад. Наприклад, третя матриця проходження по родовому каналу називається смерть і народження. І якщо там були якісь ускладнення, серйозні такі, то а, в цей момент а, люди в розширених станах свідомості, які а, досліджували, що проживає свідомість в цей момент, вони бачили, що люди бачать великі війни, де ти і той, хто вбиває, і той, кого вбивають, і той, хто спостерігає, і знаряддя праці. Або вони ж, тому що там дуже багато окситоцину в цей момент жіноче тіло виділяє, у дитини також. Це взагалі перші оргазми, перший секс. У нас перший секс з мамою, щоб ви хотіли знати. Якщо ви хочете щось зцілювати, то йдіть туди в цей період. І якщо там були фіксації, то тоді людина вже в дорослому віці не може досягнути того сексуального збудження, якщо не уявить щось собі таке, ну, жорстке, складне.
Мгм.
Бо, можливо, навіть приходить жінка і каже, мені так соромно, як я можу сказати там партнеру своєму, якого я там перший раз бачу, да, чи навіть третій, п'ятий, що взагалі-то мені потрібно, щоб там мене придавили, кис- кисню було мало, щоб я собі там уявила такі гадості, які я вам навіть сказати не можу. Тільки після цього я можу досягнути там оргазму і збудитися нормально. Бо там фіксація в цій матриці. Чи, наприклад, друга матриця, коли те, що тебе вигнання з раю, коли те, що тебе любило, кормило, оберігало, починає тебе вбивати, починає тебе виганяти. І тоді, якщо ви ж знаєте, що хтось в цей період був три години, а хтось три доби був. От коли кажуть, що моя мама три доби мене народжувала, то це була так довго ось ця матриця, тому що проходження по родовому каналу – це вже швидко, ми б там не вижили. І а, хто там фіксується, то тоді ти все життя е, живеш з тим, що те, що йому ти довіряєш, тебе зраджує. Те, що тобі давало підтримку, тобі ж вилку в спину всуне. Теж і люди весь час з цим. Розумієш, тому це сьогодні наукові знання, а не езотеричні. Що вхід, це називається етапом планування, як виношування, так і оце форматування такого. І а, по цим пренатальним матрицям працюють і неонатологи, і бодинамісти, і трансперсональщики, і багато хто, хто розуміє, що народження – це точка входу. І ми не виключення. Тому що в нас виходить, що практично кожен рік на мій день народження ми народжуємо щось, що я ідентифікую прям як подарунок від майстерського рівня. Да? Наприклад, в цьому році це продукт, який називається «День життя» або «День себе». Ми його зробили в двох версіях, чоловічій і в жіночій. І це безпосередньо такий AtmaSatsang з елементом IVISIONG на день народження, щоб пройти цей шлях наново, щоб наробити, народити себе із себе, щоб не закричати від болю, коли повітря в тебе вривається і воно опалює твою слизову оболонку, і це крик болю. А щоб вдихнути і видихнути своє я є свідомо. А щоб прямо передомовитися з життям, бо ми прийшли і е, нам е, дали ім'я, е, дали прізвище, і відразу ім'я приєднало нас до, що значить ваше ім'я і в честь кого названо. Прізвище – це зразу ми ось ці. Нація – ми ось ці. Релігія – ти таке. Нумерологія – ти ось це. Астрологія – ти ось це. Нас оцифрували, нас назвали, нас зареєстрували, нам дали ай ді-код, нам дали паспорт, нам сказали, ти дівчинка, вона може оце, не може оце. Отак, отак, отак. Тому саме день народження являється тим місцем зустрічі з собою, де ми можемо дуже багато що для себе зробити. І а, пропозицій багато в інтернеті, а ми даємо атмопрактику, ми даємо можливість а, через е, технології духовні а, в цей день зробити е, вдих із себе і видихнути в цьому світу, і е, будуть проявляти е, із е, безпосередньо свого істинного, а не програмного. Тому дата народження – це завжди свято. Дата народження, День народження – це завжди можливість, причому не просто день, там три дні тиждень до і три дні тижні після. Ну, таких прям три вороночки. Самий день, потім три дні, потім тиждень. Оцих сім днів, це прям місце. І є дуже багато порад, наприклад, сорок років вважається, що не відмічається. Чому? Тому що сорок днів, сорок тижнів ми формуємося внутрішньоутробно, сорок днів ми виходимо із цієї матриці. До речі, це якщо за сорок не вийшов, то тоді вважається судний день, і вже ти або застряг в астралі, в менталі, або ти вийшов. І тому сорок днів це визначають, і судний день не відразу на сороковий день, де вирішується, ти виходиш, не виходиш, якщо ти зразу не вийшов. Тому сорок днів вважається таким місцем переходу, і вважається, що в цей день краще не свята робити, а десь сісти, кудись поїхати, десь переміститися фізично, енергетично, для того, щоб свої матричні ці структури підпорядкувати чомусь більш дихаючому, а не тому циклу календарному, в якому ти знаходишся. І багато є порад на різні дні народження, там ми знаємо, що тридцять три – це потужна дата, ну і багато інших. Тому, шановні, пам'ятайте, що ваш день народження – це найкращий день для того, щоб зробити для себе щось конкретно, егоїстично, егоцентрично, але в найкращому цьому прояві. Ну і відповідно, якщо у вас є майстри і в них є дні народження, то знаєте, що в ці дні простір також дарує доп. Можливості. І я знаю, що ми цілий місяць, да, декілька тижнів присвятили цьому, і багато хто придбав пакети по вікнам можливості. Я вас дуже вітаю, тому що запевняю, окрім того, що самі по собі продукти класнючі, так, коли вчасно і своєчасно вони спрацьовують, то вони мають ще потужнішу дію. Тому якщо казати про вікно можливостей, це ось я вам сказала. Якщо дні народження, знаєте, що в нас такий продукт є, він вже готовий, я вже його скоро буду рекламувати, не знаю, коли ви там це відео будете дивитися, але зараз вересень місяць і продукт вже готовий, там менеджери тільки вирішують, коли, бо в нас багато планів, багато всього, і щоб вас не грозити, обираємо. І відповідно ми хотіли, щоб ці продукти були в подарунки. От щоб ви взяли і такий подарунок подарували своїй бабусі чи своєму брату. І просто сказали, це така там медитація, полежи сорок хвилин енергетична, яка е, ну, доказана лабораторно, класно впливає на всі наші рівні і кажуть, що це найкращий день для того, щоб десь центруватися з собою, законектитися. Тому ми, е, я завдяки тому, що ти зараз цю тему підняла, е, ще й прорекламувала е, цей активатор, І е, розказала про те, що не забувайте, що якщо ви хочете ресетнути своє життя, і у вас е, буде скоро там десь день народження, е, то підійдіть прямо до цього дня свідомо, що ви е, в цей період е, те, що робите, присвячуєте ось цьому, і воно буде мати більш потужний вплив, ніж будь-який інший день для вас безпосередньо.
Я хочу поговорити, напевно, про усвідомлене народження з точки зору дня народження. Є оці дні, які перед, чи можна якось до цього підготуватися, тому що те, що я бачу, те, що я чую, фокус уваги на якомусь іншому рівні того святкування. Бо я знаю, був у вас період, коли була певна церемонія, і ви до цього готувались. І це по тому, що я наразі відчуваю, це дуже важливо і дуже цінно. Це, як показують раніше, да, про, щоб змінити долю якось, да? Раніше о, о, обходили, йшли там на Кайлас, обходили певну кору, або змінювали ім'я, або робили певні сильні, якісь такі потужні ритуальні дії, але у нас є можливість а, живих технологій і живих можливостей а, запустити цей процес у свідомості, оцю лінзу дати сприйняття, щоб готуватися дійсно, щоб ці дні до були не а, колайдером певних а, таких емоцій, що все якось не так, а прям пуджу для себе робити певно.
Угу.
І вже з яким наміром це заходити.
Ну, дивися, ти мені задаєш питання, а сама все розказала. А, в атмології ми користуємось санкальпою, це йога тонких намірів.
Я це...
Коли, розумієш, та хай святкують ресторани, квіти, одяг, нема питання. Головне, якщо в тебе в серці буде в цей момент знання, що це все проекції твого внутрішнього простору, і що твій день народження – це можливість почути побажання, да, зібрати такий вольтаж, побачити друзів, перевірити в якійсь мірі, хто взагалі про тебе пам'ятає. Знаєш, там всі ж таке буває, ой, той поздоровив, той, а я свиня не поздоровилася. <laughs> Я така, да. Цей, тому дивися, я проти того, щоб забирати у життя життя.
Угу.
Я за те, щоб кесарю кесарево, да, а царю царське. Тому для того, щоб на цьому святі життя ми не забували про душу. Щоб десь фоново ми знали, що це її свято, нашого ботика. Зараз от ми народилися, ми підпорядкувалися ось цим. І щоб я радила, Те, що ми радимо і через AtmaSatsang з елементами IVISIONG День себе або день народження. Зробити якусь певну дію, яка для тебе буде свідченням, що ти стару шкурку залишив, а в нову якусь зайшов. Тому що дійсно дата народження – це таке смерть старого і переход в нове. Видих там, відрізання пуповини того і активація нового. Тобто це ритуальна дія, вона в нас є, бо вона такою була. І якщо ми там щось таке додаємо, ну не знаю, ви, ви, ви свічки задух, за, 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 затушите. От ви знаєте, що ви зараз старе, виключається світло, і ви туди запускаєте нову думку, це ваше бажання. Там, знаєш? Тобто дуже важливо розуміти, що головне, щоб у вас це було в просторі, а дійте як хочете. І я не буду радити нічого, окрім того, що ви візьміть AtmaSatsang День себе, День життя. У нас воно і так, і так, да, читається правильно.
Поживіть.
Для того, щоб знайти сорок хвилин і пройти цей практикум, а там хай будуть ресторани, катери чи якийсь вігвам на березі річки і тиша, як вам хочеться. Знайте, що це день більше навіть не для вашої душі, просто це для неї подивитися, що встигла, що не встигла, що виходить, що ні, що не знаєш, якби такий виток, що люди кажуть. І тому те, що ти згадуєш, я зробила на п'ятдесятиріччя, я поїхала до свого майстра, я поїхала на практики, які дозволяють вийти із тіла, і я попросила всіх, хто мене знає, написати про мене те, щоб вони по-чесному сказали, що вони знають про Іщенко, як вони її сприймають. І для мене це було таке, знаєш, дати можливість виступити на моїх похоронах. Я прям в це пограла. Я прям з Богом домовлялася, що це буде виворіт певний в нову долю. У мене це був певний експеримент, чи можна, будучи в цьому, в одному тілі, бути частиною, відповідно, певної родової системи, а мати певну долю, а доля – це союз досвіду душі і досвіду роду, відповідно до сучасних реалій. І тому, якщо забираємо ось це родове, то чи можна отримати нову долю? І виявилось, можна. І так цікаво, можна в рамках цієї ж самої родової системи. Тобто в ній так багато досвіду, тому ми бачимо одна й та сама Д Н К, а скільки різних суддів. Одні багаті, одні бідні, одні здорові, інші, це, тому що там є все. Ти отримуєш нову долю, ніби, знаєш, уяви, переакомодувавши інформацію, яка є. А мало хто розуміє, що в Д Н К є все.
В Д Н К є все, що є на цій планеті. І через це Д Н К активується досвід вашої родової системи і безпосередньо те, що активувала ваша душа в момент входу. А ми навчилися, як вже, ну, принаймні там, я в п'ятдесят років, точно я не була така, як моя душа, яка вона була п'ятдесят років тому чи п'ятдесят один на момент зачаття. І тому це можливість переродження в рамках одної тої самої родової системи і отримання нової долі. Тому у нас була окрема практика, і вона сьогодні є при зачатті переродження, де ми прям себе із себе, через, через, де ми вже тоді ця родова система, через нашу внутрішню богиню, або цей IVISIONG, про який я кажу, День себе. Це найкрутіший порада, яку я можу порадити на день народження. А як вам його відмічати? Шашличком чи з свічечкою молитви? Це вже вирішуйте самі, тому я за повноту життя.
Дякую, якраз символічно те, що там сорок хвилин приділіть себе, то це дуже-дуже-дуже круто.